День і в найближчих два місяці не, не спасе лінію фронту, всю лінію фронту, яка займає тисячу сімсот кілометрів. Це неможливо. Ну, математично це можна прорахувати неможливо. Але якщо цей, як ви кажете, пілотний проєкт зараз почне давати результати, точніше не зараз, а коли? В найближчий час він почне, бо має пройти деякі дії ще. І, ну, щось має страпитися. Коли почне давати результати, якщо його ще масштабують, а я щиро вірю, що його масштабують, і ми для цього зробимо всі сили. А ми просто як першопрохідці. Тоді це вже буде вирішення ситуації, взагалі конкретної ситуації і конкретно для смуги фронту. Не для клаптика фронту, а для фронту. Якщо хтось завтра думає, що завтра ми вийдемо п'ять командирів підрозділів і відіб'ємо всі наші території, блядь, перестаньте, ідіть краще на концерт в Крим. Ну, хватить, це вже проїхало в телевізорі, такого не буде. Але ми, наша задача, по-перше, що нам ви поставили, зменшити кількість втрат нашого особового складу. Не в наших підрозділах, а підрозділів всіх сил оборони, які стоять на лінії фронту. От зменшити там, де буде стояти ми, наші підрозділи, там ми маємо зменшити втрати особового складу.